Спочатку втягувала у боргову яму, а потім робила жертвою сексуальної експлуатації. Поліція Київщини викрила організаторку підпільного бізнесу із виготовлення та розповсюдження порнографічної продукції. Так, останньою жертвою зловмисниці стала мати двох малолітніх дітей, яка через війну опинилася у скруті, була втягнута у боргову яму і фактично її змусили бути героїною так званих порнографічних фото та відео. Нам відомо, що під час обшуків на квартирі зловмисниці, де була організована порностудія, були знайдені як матеріали порнографічного характеру, так і засоби для їх виготовлення. Оперативники управління міграційної поліції також встановили, що клієнтами зловмисниці були переважно іноземці, і за один такий відеоролик забороненого змісту вони платили близько 200 доларів. Нині поліція Київщини відкрила кримінальне провадження щодо факту торгівлі людьми, а також розповсюдження і виготовлення контенту порнографічного характеру. Нині зловмисниці загрожує до 8 років позбавлення волі. Ми ж звертаємося до громадян, якщо ви стали жертвою трудової або сексуальної експлуатації, або знаєте про такі факти, повідомляйте до поліції, ми будемо оперативно на них реагувати.